Під час чергової телефонної лінії за участю заступника голови Хмельницької облдержадміністрації Володимира Галищука мешканці Хмельниччини в основному жалілись на медичну галузь. Так, у Дунаєвецькому районі в аптеках люди не можуть придбати ліки за пільговими рецептами, і їм доводиться їхати до лікарні. Відстань немаленька, а категорія людей, що потребують таких ліків, в основному пенсіонери.
Такі хворі пенсіонери, передаємо, щоб хтось купив. Люди їдуть то на базар, то кудись їдуть на автобус, ніби купили. Скільки десять, більше десяти аптек, а територія лікарні, Бог знає, де знаходиться.
Да.
А у Славутській лікарні немає належної матеріально-технічної бази, тому усім жителям цього міста доводиться їздити до сусідньої Шепетівки. Це викликає обурення серед славутчан, які вимагають до себе особливої уваги, оскільки живуть в зоні спостереження.
З обласного бюджету постійно я чую в всіх засобах масової інформації, що всі, всіма новітніми в міру можливості з обласного бюджету надходять кошти на придбання е, новітніх е, діагностичних апаратів. Це в містах Хмельницький, Кам'янець-Подільський і Шепетівка. Я нічого не маю проти Шепетівки, але на нас повинні увагу звернути. Ми не повинні їздити, всі люди їздять, чуть що якісь ускладнення, їдь, будь ласка, в Шепетівку на обстеження. Це неправильно. Ми платимо податки, атомна, наші підприємства Славути, все, і чого ми е, маємо менші набагато можливості, як Шепетівка, хоча е, потужності і за рахунок цього в нас більше. Чого так?
Володимир Галищук пообіцяв взяти особисто на контроль всі питання та якнайшвидше вирішити їх на користь людей. Крім того, він, як заступник голови облдержадміністрації з питань агропромислового розвитку, розповів і про підготовку до посівної кампанії.
Весняна посівна кампанія є надзвичайно в цьому році непроста і складна. Через е, зволожений ґрунт буде проблематична робота всіх агрегатів, які будуть працювати на полях. Враховуючи сучасну техніку, вона є надто важка. Значить, і практично з першого дня входу в весняну посівну кампанію, значить, ми будемо проводити посів як ранніх зернових і абсолютно зразу ж будемо приступати до посіву пізніх ярих культур, в тому числі й кукурузи.
Загалом пан Галищук наголосив, що працювати потрібно із максимальною віддачею, аби отримати очікуваний врожай. Подільські аграрії цьогоріч ставлять для себе досить претенціозні плани.
Ті прогнози, які є по погоді, значить, дають нам певну надію на те, що все-таки, якщо ми витримаємо дану структуру, значить, зрозуміло, очікуємо валове виробництво зерна в цьому році досягти трьох мільйонів тонн.
Тож весняно-польові роботи ведуться активно. Аграрії, за словами Володимира Галищука, забезпечені як мінеральними добривами, так і паливно-мастильними матеріалами. Він наголосив, що ті із сільгоспвиробників, які раніше завершать проведення весняного комплексу, матимуть найвищу врожайність.